Долучаємо до нашого ефіру політолога Олег Саакян з нами на зв'язку. Пане Олеже, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава, також вітаю.
І смерть тим клятим ворогам нашим. А, пане Олеже, ну бачите, я тут про ООН почала говорити і про те, що їм періодично трохи розвиднюється. А як так може бути, що тортури є, а геноциду немає?
Ну, відповідь криється в декількох аспектах. Перший – системний. Ми ж розуміємо, що взагалі вся ця архітектура, вона продемонструвала свою дефолтність, низьку здатність, м'яко кажучи, а подекуди зовсім нездатність реагувати на сучасні безпекові виклики. Це системне. Другий момент – це те, що сам м- злочин геноциду, він є настільки жахливий, настільки комплексний, тощо, що під ним завжди є політична підопльока. Чи готові його визнати зараз, чи не готові, яка пов'язана з тим, а чи готові на нього реагувати. І тут скажу дуже непопулярну думку, але тим не менш, можливо, і на щастя, що зараз світ не може а, знайти і визнати те, що Росія вчиняє геноцид, тому що вони б це могли би зробити, якщо ми подивимось на практику світову визнання злочинів геноцидом, тільки в тому випадку, якщо б він Росії вдався. От тоді, коли би вже все було би перед очима, коли не було би жодної можливості хоча б на півкроку відступити від цього визнання, от тільки тоді би дійсно його би визнали би в повному об'ємі. А поки цей геноцид не вдався, то будь-які спроби геноциду світ завжди буде класифіковувати як окремі випадки воєнних злочинів або окремі випадки переслідування за національною ознакою, невибіркове застосування воєнної сили, яке призвело до а, м, цивільних жертв, і багато інших є класифікацій, згідно з міжнародним гуманітарним правом і національними правами тих держав, в рамках чиїх юрисдикцій також розслідуються окремі воєнні злочини, до яких будуть апелювати, яким будуть класифікувати це. Але от всю картинку в цілому, не розбиту на пікселі, називати геноцидом, скоріш за все, не візьмуться. Світ не дозрів до цього, тому що він не дозрів до того, щоб реагувати відповідно до цього супроти ядерної держави, яка сидить в Радбезі ООН. От, на жаль, так. Тому наше щастя, що Росії це не вдається, силами героїчного спротиву українського народу, сил оборони, вони фактично на сьогоднішній день зламали цю історію. Куди б гірше було, якби це вдалося Росії, тоді би світ би визнав би геноцид, але нам від того було б вже не гаряче, не холодно.
Але ж тоді, можливо, ми просто перебільшуємо значення міжнародних організацій. Я от до того, то минулого тижня президент і українська делегація були в Нью-Йорку на Генасамблеї, був виступ в Раді безпеки і так далі. Можливо, ми так любимо проговорювати це слово Гаага і так далі, і так далі. А можливо, просто треба сказати, що в цьому немає сенсу. Немає сенсу розраховувати на якісь міжнародні структури, які були створені за підсумками, ну, в першу чергу, Другої світової війни.
По-моєму, про це вже відкрито і прямо всі говорять, що на ці структури розраховувати не варто. Інша справа, що і просто поставити хрест і нічого не робити ми також не маємо права, тому що тоді ними скористається Росія. Така вже ситуація, що ми обмежені всіма мінусами гри за хороших хлопців, а Росія користується всіма плюсами гри за поганих. І тому на багатьох майданчиках нам необхідно бути присутніми і необхідно весь час докладати зусилля, як в тій Алісі в країні див. Треба швидко бігти для того, щоб стояти на місці. Нам потрібно контролювати ці дипломатичні висоти для того, щоб вони не були зайняті ворогом і не могли використовуватись для погіршення контексту, в якому Україна бореться, для того, щоб похитнути, наприклад, коаліцію підтримки України, для того, щоб, зрештою, розповсюджувати свою брехню. Бо якщо ми говоримо про ООН і майданчик Генеральної асамблеї ООН, та й той же самий Радбез ООН, то на сьогодні це залишається найбільшою трибуною світу, найбільш статусною трибуною світу. Єдине, що, на жаль, виключно трибуною, хоча задумувалось це зовсім не так. Але як трибуна, вона залишається ефективною, і це потрібно робити. Україна, до речі, доволі слушно, системно просувала тему мирної формули, формули миру, яка виходила далеко за рамки російсько-української агресії, фактично підіймала питання кризи глобальної системи безпеки і підіймає. Зараз було запропоновано президентом Зеленським під час Генеральної асамблеї ООН, засідання її, а потім розшито це в конкретні механізми і логістику на засідання Радбезу ООН. Як можна рухатися на базі формули миру для того, щоб опрацювати принаймні той пакет змін, який був би необхідний для глобальної системи безпеки. Це романтично, дещо навіть наївно, це надзухвало і амбітно. Але до цього, по-перше, всі ці ідеї вже були озвучені різними державами, але навіть коаліції певні навколо цього вибудовувалися, але не було унікальної ситуації, коли це проявилося настільки прямо жорстко і коли це призводить до конкретних жертв. Тому тут абсолютно слушна була теза, що зараз Збройні сили України роблять те, що не змогла зробити ООН, а мала би, зупиняють агресора. І тому зараз Україна отримала і можливість унікальну е, моральну, і політичну, і інформаційну. До цього всі такі пропозиції виглядали як доволі маргінальні ідеї окремих груп країн або окремих держав. Ні в кого в них не було ані такої трибуни, ані такої політичної інформаційної ваги, ані морального права зараз виписувати діагноз світові. А Україна це має. Тому а, цим голосом потрібно користатися, як мінімум з цього будувати порядок денний України, наш геополітичний актив, зокрема, знову ж таки, для того, щоб інтернаціоналізувати питання викликів і проблем, які підняла Російська Федерація, тому що на рівні російсько-українських відносин їх не вирішити. Питання ядерної безпеки, продовольчої безпеки, енергетичної, перекреслення кордонів тощо – це все не стільки про Україну, А це чи навіть персонально про Росію, це про слабкість світу і про відсутність необхідних інструментів, механізмів реагування і волі, тобто мандату міжнародних інституцій для того, щоб на це реагувати співмірно тим викликам, які сьогодні є.
Пане Олеже, поки ми далеко від судових процесів не відійшли, давайте трохи про нас поговоримо. Вчора Україна спостерігала за паном Коломойським в суді, і, звісно, сьогодні було дуже багато коментарів під відео. Що ви думаєте з того приводу і стосовно поруки, і стосовно Коломойського в суді? То ми спитаємо і у вас, що ви думаєте з того приводу?
Ну, бачите, як ідея виборів з'явилася, одразу з'явився Коломойський на горизонті, справа по ньому. Як тільки стало зрозуміло, що вибори не факт, що вдасться провести, одразу Коломойського можна відпустити додому. Ну, я зараз жартую, звісно, але тим не менше вся ця історія, вона багато в чому закладена була ще минулою виборчою кампанією. Бо якщо хтось себе називає ляльководом, Карабасом-Барабасом, то зрозуміло, що в кульмінації історії Мальвіна, Артемон, Буратіно всі дружньо мають перерізати нитки і продемонструвати, що вони не є маріонетками цього Карабаса-Барабаса. Тому Коломойський зараз пожинає, зокрема, політичні плоди своєї діяльності, а поруч з тим і юридичні а, наслідки своєї діяльності, тому що по ньому розслідування зараз ведеться майже у всіх юрисдикціях, де Коломойський активнічав. Відповідно, і в Україні також. Політична складова цього ще, окрім розрізу політичної боротьби, вона присутня в інституційних змаганнях, де є частина ем, органів, які наділені функціями розслідування, які умовно знаходяться в українській більшій внутрішній суверенній е, су- суверенності, і зрозуміло, що вони залежні від політичної кон'юнктури більшою мірою. Є частина наших антикорупційних структур, які меншою мірою є суверенними і які м, орієнтовані, зокрема, і на зовнішню політичну кон'юнктуру. І от між ними частково відбувалися змагання, хто швидше добереться до Коломойського, тому що фігура дуже колоритна, дуже об'ємна і, як я вже сказав, одночасно в декількох юрисдикціях присутня. Я думаю, що те, що ми бачили, ключове завдання цього, якщо ми припустимо, що політична логіка стоїть саме за тим, що першими ес бе у добігли до нього, то, зокрема, в тому, щоб в рамках судового процесу першого обрання запобіжного заходу було в судовому порядку встановлено, що Коломойський є громадянином України, тому що суд своїм рішенням його розглядав як громадянина України, відповідно, встановив цей факт для української держави. А це вже унеможливлює його екстрадицію, відповідно, це вже задає подальшу траєкторію в цілому руху всіх справ, які є на сьогоднішній день і претензії в різних юрисдикціях до Коломойського.
Тут, знаєте, ця історія про те, що неможливо екстрадувати за кордон, вона, як на мене, ну, так має всім можновладцям нашим наголосити, що якщо ви думаєте, що ви володарі світу, то змінюєте цю державу таким чином, щоб вам в ній було комфортно. Бо може так статися, що тільки Україна буде прихистком не тільки для нас, ну, звичайних громадян, ну і для тих людей, у кого дуже багато зелених і не тільки зелених купюр. Я, якщо вже ми тут цю тему наших внутрішніх змін підняли, але ж запитаю вас так. От ви, мабуть, бачили цей віш-ліст, який надійшов з Вашингтону, з Білого дому в частині проведення реформ. Вони стосуються судів і антикорупційних органів. А чи відчули ви, ви це, цю ситуацію, от, знаєте, от коли от, ну, ти бачиш, що все, от воно настало, це зовнішнє керування і все пропало або навпаки.
Ой, <clears throat> знаєте, якби поставили голосування в Україні, чи вести зовнішнє керування, я думаю, що результати могли би здивувати всіх. А інша справа, що в нас багато років зовнішнього безладдя і безкерування. А, ні внутрішнього, ні зовнішнього. А, в цьому то і біда. А взагалі цей лист симптоматичним є, по-перше, його поява зараз. Нагадаю, що це відбулося одразу після візиту Зеленського і зустрічі з Байденом, його президентів, і я думаю, це неспроста, що називається, маючи певні інсайди стосовно того, що могло обговорюватись в кабінетах, то, зокрема, там одна з речей, яку мені натякали, не знаю, поки я не маю підтверджень з декількох джерел, але, в принципі, після появи цього листа не маю причин не довіряти, що одне зі слів, яке лунало дуже часто, це було таймінг, це а в які терміни. І важливо в цьому листі є, а, його поява саме зараз, по-друге, те, що там вперше, при тому, що, окремо зазначу, там нічого нового абсолютно нема. І в мене залишається поле критики до якраз такого підходу до реформ, що там доволі поверхневий, поверхнево о, принцип роботи з наслідками і створення інфраструктури роботи з наслідками проблем. Там не підіймаються причини, чому, і не апелюються до створення інструментів і механізмів ні нормативних змін, ні інституційних для того, щоб працювати з причинами бід. Але тим не менш, там все те, що входило і входить в реформістський порядок денний з року в рік і з каденції в каденцію. Але чи не вперше це прив'язано до чітких дат? один-три місяці, три-шість місяців, і так доходячи до горизонту вісімнадцять місяців. Тобто пріоритизація, зокрема, відбувається тепер по часу. А оце вже абсолютно інші реалії, в яких вже ми можемо говорити про певні не просто очікування, а про певні дедлайни не ефемерні, а конкретні. Плюс нагадаю, що це відбувається все на тлі створення посади уповноваженої Сполучених Штатів з питань відновлення України, якою стала пані Пріцкер, фігура, яка Нас дуже часто любили такий мем, що зателефонував або викликали до посла Сполучених Штатів. І того частина боялася, частина цим лякала, частина ніколи в житті з цим не пересікалася, але тим не менш переповідала це як якусь а, а, там, таку таємницю політичну. А тепер створилася фігура, посада, яка є над послом Сполучених Штатів, і от яка точно може комунікувати, зустрічатися, викликати і все інше. І, зокрема, відбулася і зустріч пана Зеленського з пані Пріцкер в Вашингтон Ді Сі. І я думаю, що це також було одним з, те, що і це публічно проявлено, було одним з сигналів про те, що від реформ не відвертітися. Тепер це питання зобов'язань України. І це було абсолютно прогнозовано, оскільки до повномасштабного вторгнення всі ресурси по допомозі Україні були прив'язані до здійснення реформ. Інша справа, що тоді а, всі це розуміли і всі рухалися в тому темпі, кому як було комфортно в залежності від внутрішньополітичних пріоритетів. Ні в Сполучених Штатах не було пріоритизації вступу України в НАТО і в Є С. Це одне з питань порядку денного через кому, причому не пріоритетне з точки зору внутрішньої політичної ваги. Ні в Україні по цьому питанню не було якогось такого, а, знаєте, чіткого дедлайну і тиску, що якщо хоча б один крок не зроблено, то людина злітає з посади. Ну от не було. А зараз це стало питанням і внутрішньополітичної ваги в Сполучених Штатах, і питанням виживання української держави, зокрема перекредитування довіри всередині суспільства. І тому лише питання часу було, коли з'явиться знову ця прив'язка. Її від неї нас захищало, в лапках чи не в лапках, як кому сподобається, лише одне – страх того, що Україна може програти в російсько-українській війні. І з моменту, коли з'явився цей страх, особливо там півтора роки тому, рік тому, і поки він існував, питання будь-яких умов по допомозі Україні злетіло, бо ключове – це зберегти державу і зберегти державність. Але як тільки а, відступив цей страх того, що Україна може програти, зараз вся дискусія йде з приводу того, як Україна має перемогти і що такое є українська перемога. За рахунок катастрофи Росії, розгрому чи не за рахунок тощо. То одразу виникає питання оцих умов по підтримці України зараз і по підтримці відновлення України. І чим далі ми будемо і ближче до української перемоги, тим тиск цей і тим вимоги ставатимуть жорсткішими. Бо є абсолютний консенсус на Заході стосовно того, що Україна не має програти. І будь-які реформи на цьому тлі абсолютно меркнуть. Але коли мова йде про українську перемогу, то цей консенсус не настільки стійкий і не настільки масштабний. І, відповідно, тут будуть виникати різні але. Але ж Україна корумпована, але ж Україна неефективна, але ж Україна щось не виконала. І в залежності від того, наскільки ми будемо дійсно відповідати всім тим зобов'язанням, які на себе взяли, нам буде або складніше від абсолютно нестерпно складно до просто складно долати цей скепсис і виборювати для себе підтримку в тому, щоб перемогти Росію. Я думаю, що тут не дарма в парламенті Франції в своєму виступі король Чарльз третій, зокрема, застосував таку дуже нетипову для британської монархії фразу і формулювання до «ми будемо підтримувати Україну до тріумфальної української перемоги». Я думаю, що там чудово також оцінюється зовнішньополітичний контекст і таким чином надіслали певний меседж стосовно того, що вони на чолі тієї коаліції, яка виступає за нашу перемогу. Так от, далеко не всі країни розділяють саме таке формулювання і таку позицію.
Олеже, ну, реформи, власне, які вони вимагають, вони, в принципі, це є повторенням предвиборчих обіцянок фактично будь-якої української партії. дев'ятнадцятий рік або, відповідно, п'ять років до цього. А мене не, не те, що засмучує, а напрягає тільки один момент, що коли ми, що це ув'язується з наданням військової і фінансової допомоги. Тобто, ми ж чудово усвідомлюємо, якщо ми пропустимо хоча б один а, транш безпековий з боєприпасами, ракетами, то до тріумфальної перемоги буде ще далі, ніж зараз.
Саме тому для нас важливо виконувати ці маркери, сам підхід, коли в Україні <clears throat> про нього говорили, особливо на національному рівні, активісти, експерти, що от добре, щоб прив'язали допомогу до реформ, тоді реформи рухалися б. А я просто вибухав злістю в ці моменти, тому що в мене в певний момент закінчилися будь-які раціональні аргументи, тому що така прив'язка, вона є злочинною, коли вона звучить з уст українців, оскільки вага питання виживання держави і нації і вага реформ – це вибір між, наприклад, там ушкодженою артерією, яка і хлинула кров, і питання тут і зараз врятувати, інакше залишилися лічені секунди, не кажучи там менше хвилини. І це питання війни, яка знекровлює Україну без крапельниці, без підтримки, ми просто можемо дуже швидко а, закінчитися. Але а, питання корупції – це така хронічна хвороба, як умовна хвороба серцем. Коли вона робить ваше життя нестерпним, вона позбавляє вас гідної якості життя, але ви якось з нею до цього жили і, в принципі, ви можете якось з нею прожити. Вона в якийсь момент вас точно вб'є. Але не тут і не зараз. І, відповідно, якщо є питання артерії або хронічної проблеми з серцем, то, мабуть, все-таки будь-яка логіка людині підкаже спрацювати над тим, щоби а, зараз мінімізувати і подолати ту проблему, яка вас може вбити прямо тут і зараз, а, і ви не встигнете навіть задуматись про ваші проблеми з серцем. Оце от різниця між воєнною допомогою і антикорупційними іншими реформами в Україні. Але коли це думка на Заході лунає, і коли вона сформувалася вже як наслідок певних внутрішньополітичних процесів, зокрема в Сполучених Штатах, То зрозуміло, що це даність і це реальність, в якій нам потрібно існувати. І тоді ми маємо працювати над тим, щоб якомога менше ця прив'язка існувала до безпекового сектору, якомога більше змістити акценти в бік політики відновлення і підтримки відновлення України, тому що це більше горизонт, і це тоді ми виходимо з позиції тут і зараз, і виходимо з позиції цієї хронічної хвороби десь в проміжку. А по-друге, нам дійсно потрібно ці впровадження робити. Ви абсолютно праві в тому, що це просто список вимог від українського суспільства до влади, який існував і існує. І, відповідно, зараз українська влада таким чином ставиться в розтяжку між західною допомогою і позицією українського суспільства як тисками з обох боків, тиски, верніше, а не в розтяжку. Якщо вони рухаються в цьому фарватері, то вони виграють і довіру суспільства додатково, як мінімум зменшують поле критики себе, і Україна отримує додаткові можливості і спроможності. А як ні, то тоді отримують подвійний гнів. Зрештою, і наших партнерів також подекуди допікає, коли беруться зобов'язання, але не виконуються, коли намагаються десь в сірій зоні трішечки відступити від взятих зобов'язань, зробити по формі, але саботувати по суті. Ми ж з вами свідки всього цього процесу і тож теж це бачимо і розуміємо, як і коли це робиться.
Пане Олеже, ми дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що змогли долучитися до ефіру, і до наступних зустрічей.
Навзаєм також.
Олег Саакян, політолог, був з нами на зв'язку цієї години.